Вітанечка, ви на каналі Dimases, це Pets Go, друзі, а це нова обнова, новий івент кометний, друзі, нам видали 500 хугів, 500 хугів, 1000 титаніків за неділю нам треба вибити, але я зараз перед початком відео, я дивлюся, тут впало дуже багато комет, я вирішив вам показати, як їх розбивати, скільки їх випадає і що з них падає. Саме основний лут з цих комет ось отака штучка. Ось Space Crystal. Космічний кристал. Для чого вони нам Ого, блін, а чого так багато падає? Ого! А що це баг якийсь? Вони сипляться і сипляться. Дивіться! Офігеть! Короче, ого, з початку обнови, навіть 4 штуки падає. З початку обнови пройшло почти сутки. Почти сутки. Тільки почти сутки. Чуть більше, ніж півдня. <clears throat> І я стояв всю ніч, я вибивав всю ніч хугів. Друзі, в мене це вийшло, ось як ви можете побачити. У мене цих два хуга є. Я за ніч, я один перед тим, як уходить, я вибив хуга, я сижу, у мене свернутий екран, я чую якийсь непонятний звук, я дивлюся, там анімація бомбезна, просто класна. І зараз я вам, наверное, я зараз ці всі порозбиваю. Да, я зараз всі порозбиваю, щоб забрати свій лут, свою нагороду. І я включуся, вам буду розказувати, що в цій обнові є, що нема, і треба звук виключити з другого аккаунта, бо щось дуже громко. От так, все. Тепер у нас тільки цей. Друзі, я зараз все соберу, включусь і покажу вам все, що тут є. Ну що, я собрав всі кристальчики, всі комети я розрушив. Блін, я не знаю, дуже багато повипадало кристалів. Ось таких, даже 8 штук з одного випадало. Друзі, якщо у вас буде така можливість, якщо будуть попадатися такі комети, обов'язково розбивайте їх. Не треба чекати, поки вони у вас уйдуть. Дивіться, навіть монетки залишилися. І дропчик якийсь тут. Так, по оновленню. Що у нас по оновленню? От такий титанік у нас випадає. Скільки це виходить? 63 штуки вже вибили. У нас осталося 937. От такий Astronomic Cat падає. Прикольний такий кетик, він 1 на 10 мільярдів.
Цей один на мільярд. У мене два штуки їх вибито. Дивіться, уже більше половини за ніч було вибито. Я думаю, розробники це все пофіксять. І десь, можливо, ще сьогодні, можливо, вже пофіксили, що вони будуть менше, хуже будуть падати. Бо за ніч більше половини було вибито таких хугів. Навіщо їм таке треба? Вони тепер будуть це все розтягувати до кінця неділі. Це 100%. Є можливість Титаніка вибити, але я не знаю, це під бустами треба вибивати. Коли ми прокачуємося наше дерево вміння, це, дивіться, ми повністю прокачане. Лавка дуже дешева. На лакі можна теж більш-менш спочатку сюди прокачати. Це у нас на падіння комет, тобто краще. Це у нас побільше коїнів, я думаю, ви все розумієте. І ось саме головне на Хуга і на Титаніка. Ось такі в нас дерево вмінь, така прокачка. Якщо ви ще не прокачалися, ви будете знати. Ось у нас торговець такий, в торговця інколи попадаються такі предмети. 100 тисяч буває за 300 тисяч оцих монеток. Отакі от бустики на 100% хуга. Ми зараз його заюзаємо, зараз подивимось, випаде нам хуг чи ні. Я, звісно, думаю, що нічого не випаде, але чоб і ні. Чоб і не подивитися, чоб і не зробити це. Титанік мені дуже подобається. Титанік прям бомба. Далі, у нас появилися стенди. У нас появився стенд на те, як ось, дивіться, даже 1 на 10 мільярдів цього кота вибив хтось зараз. Прям зараз пишеться. Тут показується, хто вибив. Йошкін кот. Хто вибив. Та йоханий бабай, ти комета. Хто вибив Хуга, хто Титаніка вибив, там все показується. Другий стенд у нас таблиця лідерів. Як туди попасти? Попасти, щоб туди, треба вибивати такі спейс кристали. Я не знаю, де вони 4000 кристалів таких вибили. Можливо, вони юзають ось отакий бустик, і ще є Comet Shower Potion. Не поняв, а чого я не можу? Уже запущено? А, да, 34 секунди. Уже хтось запустив нам. Уже хтось запустив. До речі, тут фізика Луни. Фізика нашого місяця. Бачите, тут можна дуже високо пригати і без ховерборда. Давайте заберемо, що це таке. Бустик якийсь. Далі. Що нам робити з цими кристалами? З цими кристалами нам треба сюди заходити і крафтимо такі Luna Gift Bar. Bar. Bag. Bag.
Зараз вони вже 314 тисяч. Ціна 350 за 7 штук, тобто по 50 гемів за один цей. Раніше вони були дорожчі, там вроді би 10 тисяч стояло. Зараз вони зробили по 50, тому що гемів нема, ну, мало у кого є ці геми. А вони ще й сніг пустили, да? Обалдеть, спасибо, щоб я прям в метелі був. <clears throat> Так, на чому я закінчив? Давайте заюзаємо potion цей. А у мене їх три штуки. Давайте один. І він на хвилину. Вони на час. Я вже закидував такий, дивіться ось. Він одну хвилину діє. Якщо ви дуже швидко розбиваєте це яйцо, можливо, навіть два рази, можливо, навіть три яйця ви зможете відкрити. Я встигав зробити два. Ми ось тут втрьох б'ємо. А чому мене тільки два яєчка випало, бо я, мабуть, дуже слабо бив. Давай, появляйся нове яєчко, давайте розбивати. І 40 секунд у мене є. Я думаю, ми встигаємо це все розбити. У мене бустики підключені. Ні, напевно. А, вони в мене закінчилися. Давайте заюзаємо оці бустики, щоб швидше бити, швидше і сильніше ламати. Зараз подивимось, потім подивимось катсценку, як вибивається хук, якщо я зараз його не виб'ю. Залишилось у мене 30-13 секунд, 10. Ну і все. Ну, хуга нема, він сразу появляється, сразу катсцена появляється, поки яйця не вилупились. Тобто він, типа, як отдельним яйцом випадає. Давайте зараз подивимось катсценку, я щас знайду його. А як він у мене називається? Ага, хер там, блін, я. Ну, так, наверное, не напишу, да? Ні, він так не відображає, надо. Та що, надо отут подивитися просто. В тих, що я вибив. А, ось огромні питомці і все, ось очки він. Да. Давай. Давайте подивимось катсценку. Катсценка прям бомба. <clears throat> Ні, я коли дивився, вона була краще. <laughs> Можливо, це було перший раз, що я побачив. Було краще. А ми можемо подивитися Титаніка? Катсцену якусь? Ні. О, ні! Надо вибити, потім подивитися катсцену. Я зрозумів. Так, давайте подивимось, що там на Трейдинг Плазі відбувається. Подивимось ціни на кірки, тому що вчора, коли ця обнова тільки появилася, я десь задрижався на десь півгодинки. Я вирішив собі купити, я вирішив купити собі цю кірку. Кірку я вирішив купити, я не пам'ятаю, отаку. Отаку кірку я хотів купити. Але вона коштувала. О, зараз уже 1,46 мільйона. Раб у неї був 300 з чимось тисяч. Продавали її за 6 мільйонів. Я сказав ні. Я сказав, ви що, больні чи що? Діамантова стоїла 6 мільйонів по рапу, її продавали за 20 мільйонів. Давайте подивимось, ось видно, що я її шукав. 21 мільйон, це 1,46 мільйон. Давайте подивимось, скільки вони зараз коштують. Ну, он за 1,5 мільйона людинка продає. Магмові ці продають навіщо? Можливо, то, що ти їх дуже багато, ти їх продаєш. Святого Бога. 400 тисяч. Він за 500. Коротше, ціни на кирки прям взлетіли до небес. Я вчора ввечері, перед тим, як ставати на ніч, пішов подивитися, по чому кірки. Вони були по 800 тисяч, раб у них був. Ні, 900 тисяч у них раб був. Я думаю, ну капець, треба подивитися, хоча б за 1,5 мільйона я візьму. Я буквально пару хвилинок я побігав, і я знайшов отаку кірку за 800 тисяч. Я її же ж одразу і купив. Звісно, я її купив відразу, ти що, за 800 тисяч по рапу 900. А перед самою обновою я хотів таку кірку купити, вона стоїла 300 тисяч по рапу і по 300, ну, коротше, дешевше рапа її продавали. Я її не купив по тій причині, що я просто подумав, що нафіг вона мені поки треба. І тут через 2 дня така обнова. 35 мільйонів зараз коштує діамантова, рунічна, вибачаюсь, з двома бустиками на скорость.
І розплавлений клінок. Прям дуже-дуже дорого, 250 мільйонів. І отакий розплавлений клінок ми можемо вибити от звідси. Появилося дві кірки появилося. Ось одна така. <clears throat> Лярд 250 мільйонів і за 79 мільйонів появилася на комету. Це нові кірки спеціально для цього івента. Я не розумію, чому така велика ціна з одною інкрустацією. Якщо можна купити дешевше з двома інкрустаціями за 1,5 мільйона. Можливо, вона б'є краще, можливо, дуже великий шанс отримати хуга іменно з цією киркою. Ну, ця кирка прям імба. Прям імбіще. У нас нові яйця А, не. Ні, це не нові яйця, такі були вже яйця. Ось очки, нові яйця появилися. Новий хуг і новий Титанік. Ось такі яйця продаються вони віддільно, це ж вони зараз. А по чому вони? 47 мільйонів зараз рап у них. І більше нічого не добавили. Так, друзі, давайте подивимось на Титаніка. Вибив його хтось чи ні? А як він називається? Ага, комета Огонь, ось якраз вона. Навіть уже є у когось. А скільки їх штук вибили? Щось я там казав, 60 чим-то штук. Так, ось за 10 мільярдів її продають з рапом 6. 11 в світі була вибита. 11. Так, де він у нас? От, ні, це не він. А де? А, ось він наверху. Ось отакий хух. Блін, хух. Титанік. Ні, ну, до речі, такий красивий. Мені нравиться аура в них. Мені нравиться в Pets Go, що тут дуже прикольна аура, свічення цих всіх петів. Вони більш-менш такі красиві. Але, оце мені дуже подобається теж. В пет-симуляторі він обичний. І є вроді ще хух, його там за щось видавали. Тут просто Титанік. Це в попередньому моменті. Давайте відкриємо мої гіфти, які я за ніч навибивав на крафти 26 штук. Давайте я виб'ю, подивимося, що тут у нас взагалі виходить. А, вони. Я поняв. Давайте так, я по 3 штучки.
Ну таке. Просто бустики. А точно я не можу. А, ось можу по 10 штучок. Давайте по 10 штучок два рази відкриємо. Відео вже і так затягнулося. Зараз на трейдинг плазі повикаблучуємось. Ну, один такий випав бустик і все, да? Да. Давайте ще. Та блін. Давайте ще 10 штучок, а потім ще 3. Я не буду продавати, я не бачу сенсу в тому, щоб продавати, мені хочеться повідкривати. Так, є бустик на цей. Да. На хуга бустик випав і все. І все. Да, конечно. Хотілося би покраще. А ну давай последні три. Дисплей, а ну йди отсюда, блін, бігаєш ти. Баганий. Ні, зовсім нічого нормального, хоч би якийсь інструмент випав. Зовсім нічого. Випали оцих 4 штуки, вони untradeable, ці. Ну, а ці можна юзати, щоб самі кристальчики отримувати. Давайте підемо заюзаємо ще один. Можливо, я зараз хуга виб'ю в прямому ефірі. Ну, я вам скажу, оновлення таке. Ну, мені не сильно подобається з цією кометою, що ти стоїш. Та йди нафіг, я не буду те крутити. Стоїш просто, типу, б'єш, навіть нічого не випадає, такого типу, як якась руда, щоб, ну, типу, як в майнінгі було. Щось де щось перекрафчують, сундучки якісь куплять. Ні, тут чисто подарочки робиш і все. Ну, хуга немає, хуг би сразу вже появився. Касценка появилася б. Давайте ще разочок, я думаю, времени ще є. По цьому. Да, 50 секунд, воно наб'ється. Бачите, у нас тут така білочка біля мене сидить. Красиво. Я б рибалку. От, знаєте, мені подобається рибалка. Тут стоять, рибачить. До речі, на рибалку я готовлю на ролик. Дивіться, в мене 370 є. Я хочу оцих багато відкрити, і оцих багато відкрити. Щоб хуга вибити. Так, все? Все. Ну, нема. Нема. 20 секунд залишилось, там було 50, не встигається. Це дуже погана штука. Давайте, якби, цей поушен треба було зробити не на час, а там, наприклад, на 3 або вже на один раз, що тобі, типа, як в попередньому івенті з клеверком отим.
Що можна було б заюзати на один раз, бустик іде на 100, на 50% і все. А тут якось на час. Якщо ти дуже погано б'єш, ти взагалі не можеш не встигнути навіть і вибити. І час пройде, якщо ти сам стоїш на сервері і дуже погано б'єш. Ну, як ти так, фігня повніша. Друзі, ось таке оновлення. Як вам подобається чи ні, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую. І сьогодні чекаю всіх на прямій трансляції Pet Simulator. Ми дивимося оновлення, що там буде новень. Всім дякую і всім пока.